А тепер переходимо до основного нагородження. Я буду визивати всіх дуже швидко, тому що список достатньо великий. Я хотів би команду Продіуса запросити на сцену всіх трьох. Для того, щоб вручити переможцям 2D-графіка. Школярі, третє місце Коваленко Марта, третє місце Смірнова Анастасія, Вінниця. Друге місце Лапшина Лілія, місто Харків. І перше місце Моргунова Ксенія, Крим. Через помічників хочу передати найкращі побажання головному спонсору Володимиру Степановичу Продіуса. Дуже шкода, що він не прийшов і не почув ті оплески, які ми зараз йому заочно передамо. Будь ласка, оплески для народного депутата України Володимира Степановича Продіуса. Володимир Степанович дав згоду утворити при нашому університеті студію, веб-студію для підготовки переможців конкурсів сільської місцевості. Так що всіх запрошуємо. Приїжджайте в місто Вінницю, навчайте нові інформаційні технології. ПТУ Сидоров Олександр Сергійович, Луганська область, будь ласка, Олександр Юрійович, запрошую вас на сцену. Серед студентів переміг Гончарук Андрій, Вінниця, Федорова Юлія, Вінниця, Жабаков Бахжан, Казахстан, Бережна Діана, Україна і Бачуріна Людмила Романівна, Росія. І якщо є можливість, роботи учасників демонструються на екрані. Зрозуміло, що ми не можемо показати всі роботи, але вибірково ви повинні впевнитися, що це роботи виконувались на високому професійному рівні. Дуже гарна ситуація, коли представники відразу трьох братніх країн зібралися на сцені: Росія, Башкирія і Україна. Немає кордонів для таланту, всі таланти. І ми дуже раді, що велика конкуренція дає можливість нам в подальшому розвиватися. 2D растрова графіка школярі. Ченіченко Павло, Двінянінова Катерина, Болгарія. На жаль, Катерина не змогла, повідомила із кордону, що не змогла перетнути його. Южаков Богдан, вперше це відкриття нашого конкурсу.
Я ось бачу серед переможців наймолодшого учасника нашого конкурсу. Цілу ніч він не спав, їхав з міста Ізмаїла. Але переміг, і через це ми тебе щиро поздоровляємо. Це гучна перемога серед 950 учасників перемогти. Місто Ізмаїл, прекрасне місце на Дунаї. Ми вам передаємо найкращі побажання і ждемо перемоги в майбутньому. ПТУ 2D растрова графіка, третє місце, Голяницька Марія, Вінницька область, Русич Артем, Вінницька область, Синевич Віталій із Закарпаття. Прізвище Синевич уже не один раз звучить з нашої сцени. І Томанова Світлана з міста Донецька. Я хотів би, щоб ми там привітали гучними оплесками. Саме ця дівчина перемогла не в одній, а в кількох наших номінаціях, і причому перше місце. Туманова Світлана, Донецьк, гучні оплески для переможця. Хотіли би подякувати керівнику Олегу Пустовойту. Унікальна особистість, зібрав абсолютну кількість призових місць не тільки в Україні, а ось із Болгарії, 15 призових місць Болгарії, місто Донецьк. Ви орієнтир для нас, для наших вдосконалення наших знань. Студенти, третє місце, Сабиліна Євгенія з Росії прибула, 6 тисяч кілометрів. Прибула для того, щоб не тільки взяти участь в нашому конкурсі, а й перемогти. Садетов Султан, місто Уральськ, Казахстан, будь ласка, третє місце. Заєць Алла Анатоліївна вперше взяла участь в нашому конкурсі, вибачаюся, друге взяла місце в нашому конкурсі, але вже нарешті перемогла. Бугай Юлія, Київська область, друге місце. Конарьов Артур, Київська область. Ще раз хочу подякувати щиро команду народного депутата Володимира Степановича Продіуса. Просимо зайняти їх своє місце. Давайте подякуємо команді Продіуса, їх три представника сьогодні. Я хотів би сказати, що з великим розумінням вони відносяться до нашого таланту. Надзвичайно просто з ними працювати. Я хотів би сказати, що в минулому році, коли були вибори, було дуже багато спонсорів. Цього року їх стало менше, а це безкорисна команда. Я думаю, ви два слова ще скажете.
Доброго дня, шановні товариші. Дуже приємно за дорученням народного депутата України Володимира Степановича Продивуса, який підтримує не тільки спортсменів, а й таку творчу молодь, тому що ви дійсно майбутнє нашої України. Я вам бажаю процвітання, щастя, добробуту, молодості і енергії, невичерпної енергії. Хай щастить!
Ще раз подякуємо оплески команду за Продіуса. У нас є інші спонсори, ми їх також запросимо.